Terima kasih telah menonton! Звіться, яка хто хто злого вовка не боїться, мене за себе кричуси, капай копай дощі, копай, капай дощі, ножна, пітошка, Лапки мої стануть кулаками, наточу, як ножі і клавостряками, Щоб усі тремтіли, Щоб усі тремтіли, Щоб дихнуть не сміли. Добрий день, дякую, будь ласка, краще шерсть на хребті, нас стовбурчу страшно, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались. Пісенька моя жінка, як голос построна, Щоб мене боялись, Щоб не насміхались. влетить ще й воду льют Спокою вовку не дають Злому звіру хуй Сміятись з мене ось я тебе Оп Не їв. О, зараз подивимось. Кролик братик, семеро козенят. Та ні, він же один. Оп. Колобок схожий. Та не він. Курочка ряба. А кадишка пітошка. А, зараз залють тебе водою. Оп. ти на зі мною. Чекай, куди ти зник? Куди ти заховався? А я ось тут, та я ось тут, а я і зникався. Я тебе, патрон, що усі боялись, щоб не насміхались. Те-те, ну, ма! <ганува> О! Oh. Так! Що <ганува> це? Давай ще напівай, то ж я малий. Мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка. і пісенька моя дзвінка. його голос Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.

<рит> гай! Як весело! З тобою, капітошко! Ой, ну мені на хмарку вже пора. Бувай, до зустрічі. Прощай! Чекай, чекай, же, не зникай. Гейно, капітошко.